А, це ресторан Карпати. Пройдемо, напевно, звідси на набережну, якщо нам вдасться все. З того боку, бачите, парк невеличкий, сквер. Всюди, здається, житло. Ми перейдемо через асфальтну дорогу, поруч з мостом, через річку Опір. Підемо на набережну. На набережній теж зробили деякі оновлення кілька років тому. Парк майже. Правда, за рік майже нічого не змінилось. Ми були в двадцять другому, зараз в двадцять третьому, там нічого нового нема, зразу вам скажу. Ну, але що можна вимагати, якщо в країні війна? Тож не мультимедійний проектор чи звук для клубу купляти, правда? Опір, гори. Славсько, гори вражень. А як пацани рванули. А такі часи транспорту не дуже є. Можна собі їздити на роверах. В той бік це дорога на Волосянку, на Хащованю, на Рожанку, ну до Захара Беркута, умовно кажучи. А в той бік дорога це на Сколе, на Тухлю, на Гребенів, на Стрий, на Львів. Ті сходи, напевно, старші за мене, я їх пам'ятаю ще. Шість років перший раз був в Славську, вони вже були старі. А і Тростян для орієнтиру. Хто не орієнтується. Вулиця Івасюка, ми недалеко від селищної ради йдемо на набережну. А там через дорогу автобусна зупинка. А з цього боку теж автобусна зупинка.
Якщо повернути направо, тут можна буде потрапити на той невеличкий пляж, який у нас фігурує в кількох відео. Ось покажу, де повертати направо. А, тут повертаєте направо і зразу виходите на той пляж. А ми підемо прямо. Це кому до річки, отут, не доходячи до того будинку наліво. Там гарне місце. Можна скупатись відносно глибоко. Ну, от і автобус приїхав. Автобуси зі Стрия ходять регулярно. Є автобусний рейс. Стрий Славське. Він зупиняється біля залізничного вокзалу. Але крім нього є ще Стрий Волосянка, Стрий Хащованя, Стрий Ялинкувате, Стрий Рожанка. Вони сюди зупиняються, приїжджають. Наскільки я розумію, ну, знову ж таки, не можу стверджувати, що це правда, але наскільки я розумію, зі Львова рейсів нема маршруток зараз. Станом на зараз маршрутки прямої нема. Треба їхати або до Сколи і зі Сколи їхати в Славське, або до Стрия і зі Стрия їхати. В той же час є електричка. Хоча тої звиклої електрички теж нема, що сьома ранку виїжджала Львів-Мукачево легендарна. Тої електрички вже теж нема. Є інша електричка, вона їде пізніше. Вона не така зручна, пізніше приїжджає в Славське. Ну, але ще є ЧОП електричка, Ужгород електричка. Доїхати можна. При бажанні доїхати можна. Ви бачите, що зараз що, що літо, розпал сезону, вихідні дні, а людей нема. І що би ви не казали, що люди на бюветі чи на процедурах, тут немає ні бювету, ні процедур. Ну, так ідемо вниз далі вздовж річки. Ліхтарі світяться ввечері гарно. Ну, справа річка тече, то річка Славка, і трошки далі вона впадає в річку Опір. Після того річки Славка не стає, річка починає називатися Опір. А Опір далі впадає в річку Стрий. Ту саму річку Стрий, яку ми вже неодноразово показували на каналі. В Стрию, в Сопоті, де ми тільки її не показували.
На горі, бачите, теж готелі. З проживанням станом на липень дві тисячі двадцять третього року нема жодних проблем, є купа вільних місць. Знову ж таки, бо це нам пишуть, що в Трускавці нема місць до ноября місяця, не знаю. Може, то й правда, а в Славському точно є купа вільних місць. Ми вже встигли побачити ресторани порожні, магазини порожні.
Може, водички дати тобі.
Гарна клумба.
Я розумію, висадили дерева, але важко зараз сказати, дуби. Все-таки в одному місці дерево збереглося, це дуби висадили. Ми підійдемо ближче, буде видно. Бачите, один дуб зберігся. І там можна займатися різними видами спорту на велосипедах. Доріжка спеціальна. Уа! Далі збудували новий міст. Я ще пам'ятаю, попередній ледь живий був. Ну і таблички. За кошти якого магната це все зроблено. Я думаю, всі здогадуються. Як прізвище пана Віталія. Далі поки що не дороблено. Лазанка мала би бути, але поки що її нема. Ну і тут ми там вже ходили, там до школи можна вийти. Направо до стадіону виходить. Той міст, що далі у нас є на відео, що цей новий міст подивимось. А, і знову видно Тростян. А тут з'явився новий міст. А йдемо до річки. На той бік.